Минув цілий рік з битви під Стерлінгом. Тоді, 11 вересня 1297 року, запланована атака шотландців, помилка англійців та своєчасний маневр легкої кавалерії принесли перемогу Шотландії. Загострених жердин та іншого дрюччя не було. За результатами битви англійці втратили більшу частину лицарків та біля 5 тисяч піхтури. Втрати шотландців – 1000 людей. Із поважних чоловіків загинули командуючий клану Мюрреїв Ендрю Мюррей та англійський намісник Г'ю Кресінгем. Залишки розбитої північної армії Едуарда Довгоногого відступали на південь, і було їх небагато. В бою загинула майже вся лицарська кіннота. Піхота була безжально посічена шотландською легкою кавалерією. Втрати були шаленими, моральний дух був нижче рівня стремен. Багато хто пішов в середньовічне СЗЧ. В той рік Едуард І, король Англії, воював у Фландрії і з усієї сили розраховував на Джона де Варена, на якого поклав місію покінчити з військом шотландських кланів. А тому, коли Едуард дізнався про поразку своєї північної армії, він розлютився не на жарт. Тому що тепер північні землі Англії залишалися беззахисними перед шотландськими набігами. Це була проблема. А хочеш вирішити проблему надійно – вирішуй самотужки, навіть якщо ти король. Особливо, якщо ти король.
Невеличкий офтоп, і ми продовжимо далі по темі. Моя основна мотивація робити відео зараз – це можливість допомагати своїм друзям-волонтерам та захисникам. Зазвичай мої ролики в середньому набирають 3-4 тисячі переглядів і в середньому десь 500 лайків. Якщо кожен, кому подобається моє відео, задонатить по 50 гривень, вийде пристойні 25 тисяч або ж 75-100 тисяч на місяць. Це буде неоціненна допомога, яка конвертується в наш з вами захист. Ви вже не раз допомагали нашим захисникам отримати броню і інше корисне. Я щиро вдячний за довіру мені, а ще більше за поміч, яку ви робите своєю гривнею. Розраховую на ваше розуміння. Актуальний збір завжди в описі.
Вітаю, шановні пани лицарки, кондотьєри, ландскнехти та чарівні дами. Ви на каналі Антона Козирацького, де ми говоримо про правдиву і не тільки історію, і не тільки від мене, і не тільки. Ми вже трошки торкалися теми визвольної війни Шотландії в цьому ролику. Прийшов час поговорити про важливий етап цієї війни – про битву під Фолкерком. Прямо зараз постав лайк цьому відео, прокоментуй, підпишись та пошир. Дай знати Ютубу, що відео варте уваги.
Едуард ще не встиг повернутися на острів, а всі його командири вже бігали, суєтилися та усіляко намагалися підвищити свій коефіцієнт корисної дії шляхом розведення бурхливої діяльності. Гнівне слово монарха має величезну силу, навіть якщо донесено листом, а не наживо. Армію слід було відновлювати. Зрозуміло, що після такого розгрому від північних сусідів ні про який бойовий дух, особливо у піхоти, набраної з простолюду, мови не йшлося. Однак бойовий дух справа набувна, а чисельність вічна. Тому до квітневої військової ради було поставлено під стяги військ Англії близько 8 тисяч піхотинців, включаючи стрільців. Також планувався підхід підкріплень вельських стрільців, лояльних шотландців та найманців. Проте все від початку пішло не так, як планувалося. По-перше, лояльна шотландська аристократія, обнадіяна перемогами об'єднаних військ своїх земляків, добряче замислилася. Тверезо розсудивши, що, виявляється, англійців можна бити, і бити міцно, лояльна англійцям шотландська аристократія швидесенько вдягла кілти в національних кольорах та записалася в патріоти і відмовилася брати участь у раді, повністю її проігнорувавши. По-друге, підкріплення з Вельсу підійшло лише наприкінці червня, причому далеко не в повному складі. І найголовніше, мораль всього піхотного складу армії була настільки низька, що навіть від простого дезертирства цих левів війни вдавалося утримувати на силу. Тому було прийнято рішення виступати не затягуючи, поки ця вся, прости господи, армія тримається купи. І на початку липня англійське військо, що налічувало близько 12 тисяч піхотинців і лучників і більше 2 тисяч лицарської кавалерії, виступило на північ під особистим штандартом Едуарда І Довгоногого, короля Англії. Шотландські опоненти короля Едуарда також не гаяли часу дарма і намагались підготуватися до протистояння з англійцями. Кількісно шотландці програвали, проте добре вміли в бісячу партизанську війну, чим вони негайно з усієї сили та вкрай успішно зайнялися, застосувавши проти армії вторгнення тактику випаленої землі. Шотландці знищували продовольство, труїли колодязі, виганяли своїх одноплемінників з сіл і хуторів, аби ніхто із ждунів та каких разниць не дав англійцям хліба, сіна та притулку. Слід сказати, що ця тактика дала свій результат. І так невисокий бойовий дух англійської армії впав настільки, наскільки це можливо, що призвело до непокори і навіть бунту валійців, який довелося придушувати лицарською кіннотою. Додайте до цього чутки, що Вільям Волес знаходився поблизу Фолкерку з величезною армією диких шотландських горян, які нещодавно розбили вже одну армію вщент.
І ви зрозумієте, в якому моральному стані перебували вояки Довгоногого. На понадмірний оптимізм стосовно прийдешньої битви не хворів ніхто. Таким чином, до Единбурга англійська армія підійшла не в найкращій своїй формі. Однак треба визнати, що й у шотландської сторони також все було не те, щоб ідеально. Більшість низинної аристократії не бажала війни. Просто тому, що всі добре розуміли, до чого це призведе. Ні, зрозуміло, що воювати швидше за все доведеться, але краще якось домовитися. Тому розбрід і хитання в шотландському таборі були повною мірою. Частина землевласників не тільки не прибули самі, а й не надіслали жодних сил. Тому до початку битви армія Воллеса була суттєво меншою за англійську. Вважається, що під Фолкерк прибуло близько 6 тисяч шотландської піхоти, з яких щонайменше 1 тисяча були лучники. Прибувша знать зі своїми дружинами налічувала трохи більше тисячі вершників. Частина кавалерії була важкою лицарською, частина ж легшою, подібною до тієї, що переслідувала англійців у битві під Стерлінгом. Врешті-решт, обидві сторони зібралися до місця проведення цікавого, і залишалося виключно саме почати це цікаве. Англійська армія кінця 13 століття являла собою мікс із професійних регулярних сил феодального ополчення та загонів найманців. Головною ударною силою була лицарська кіннота. Проте вже з часів Едуарда І роль та кількість піхоти, насамперед лучників, з року в рік зростали. Як і в інших країнах Європи тієї епохи, основним лицарським обладунком була бригантина. Вона складалася з металевих пластин, рідше смуг, що заходять одне на одне, подібно черепиці, що кріпилися зсередини до матерчастої основи з розрізом на спині або боках. На кінцівки вдягали латний захист – наголениці, наколінники, стегна, наплічники, налокотники. Стопа прикривалася з'єднаними на шарнірах пластинами, сабатонами, а кисті рук – кольчужними рукавицями та латними рукавичками. Голову захищав топхельм. Спираючись на плечі лицаря, він додатково захищав ще й шию. Під топхельм одягався легкий напівсферичний або сфероконічний підшоломник, який тримав удар. Хоча деякі англійські лицарі все частіше використовували легший шолом – бацинет, а піхотинці – шапель. За формою він дуже нагадував капелюх із широкими полями. Кавалеристи користувалися трикутними щитами, середня висота яких становила 50-60 см. Крім того, на озброєнні були невеликі круглі кулачні щити діаметром близько 40 см, з великим умбоном в центрі. Називається такий щит баклер. Головною зброєю лицаря залишалися спис та поясний одноручний меч. Навершя цього меча переважно дископодібне, а дуги хрестовини мали легкий загин до вістря. Деякі воїни використовували так званий полуторний меч з довжиною клинка близько 90-100 см, і руків'ям до 15-20 см. Вага його складала до 2,5 кг. Рубати їм можна було як однією, так і двома руками. Пробивна міць такого меча була значно вищою, ніж у одноручного. Окрім мечів, вершники та піхотинці використовували фальчіони. Це тесаки, клинки яких розширювалися у напрямку до вістря, сокири, кінжали, булави, шестопери, бойові молоти. Крім списів, як колюча зброя, широко застосовувалися піки, використовувалися алебарди і глефи. Це легка широколезова сокира або великий ніж, насаджений на держак. Піхота з Уельсу практично не мала обладунків і озброєна була головним чином луками, фальшионами та мечами. Основну силу шотландського війська становили загони ополчення, скликані та введені у бій вождями чисельних кланів. Переважна більшість шотландців виходила на битву пішими. Лише небагато хто міг дозволити собі утримувати коня та використовувати його на полі бою. Головною ударною силою піхоти були списники. Багато простих воїнів не мали обладунків і навіть взуття. Озброювалися вони не тільки списами, а й фальшионами та сокирами, тобто тим, що подешевше. Воїн-шотландець середнього достатку мав коротку кольчугу, невеликий круглий щит, легкий шолом, довгу піку, одноручний меч, удосконалену сокиру, бойовий молот. Наприкінці 13 століття серед шотландських горян, особливо з північних районів, ще широко практикувався вступ у бій єдиною монолітною масою, що немов лавина прагнула зім'яти противника і змусити його втікати. Війни проти Англії змусили шотландців переглянути тактику ведення бою. За часів Вільяма Воллеса на озброєння почали надходити захоплені в англійців, а також куплені у Франції та Ірландії обладунки та холодна зброя. Найчастіше під час битви, особливо проти кінноти, шотландці вишиковувалися в коло або квадрат, наїжачившись списами. Шотландське каре отримало назву шилтрон. Шилтрон – щільне кругове шикування із списоносцями в перших рядах. У буквальному перекладі – рухомий ліс. Спочатку при Волесі шикування було суто оборонним. Тоді першими в середньовічній Європі шотландці застосували довгі піхотні списи. Брюс при Беннокберні привів його в рух, змусивши англійців битися на незручній для них території. Існувало два типи шилтрона – круговий оборонний та лінійний атакуючий. Винахід останнього приписують Роберту Брюсу. Також автор Лейнеркостської хроніки описує лінійний шилтрон з краями, загнутими дугою назад, у битві при Боробріджі.
Щоб не допустити ворога до столиці, Волес перегородив шлях англійцям біля містечка Фолкерк, розташованого на 35 кілометрів на північний захід від Единбурга. Битва між англійцями та шотландцями відбулася 22 липня 1298 року. Проти повсталих горян Едуард задіяв найкращі сили свого королівства та найманців-професіоналів континентальної Європи. Власне, англійців на полі бою знаходилося близько 7 тисяч осіб. З них до 2,5 тисяч лицарів, важких вершників, а також баронів, знатних феодалів та їх зброєносців. Найманців у Едуарда було до 2 тисяч, зокрема кілька сотень гасконських арбалетників. Основу англійської армії складали піхотинці-списники з Ірландії та лучники з Вельсу. Загалом під прапорами англійського монарха зібралося до 15 тисяч бійців, 2,5 тисячі вершників та 12,5 тисяч піхотинців. Англійські середньовічні хроніки, що оповідають про бій поблизу Фолкерка, оцінюють сили шотландців в 30 тисяч бійців. Воно й не дивно, бо який сенс перемагати ворогів, якщо їх була не тьма? Звісно, що в реалі ні про які 30 тисяч під головуванням Воллеса мова не йшла. У його розпорядженні були набагато менші сили – лише 7 тисяч бійців, 1000 вершників та 6 тисяч піших. Крім загальної чисельної меншості, шотландці мали нестачу кінноти, професійних воїнів та бойового досвіду, що викликало доволі серйозні питаннячка з дисциплінкою. Лише 1000 горян можна було з натяжкою вважати лицарями. Це вожді кланів та знатні феодали. Досвід ведення бойових дій мала лише чверть усіх шотландців. Решта були нещодавно мобілізованими ополченцями та добровольцями. Вільям Волес був досвідченим воєначальником і бачив трішечки лайна в житті. Він розумів, що його армія все ж таки поступається англійській і чисельністю, і якісним складом. Так, мораль англійців була підірвана, але і в шотландській армії все було не те, щоб дуже добре. А 2000 англійської лицарської кінноти – це 2000 англійської лицарської кінноти. Моторошна ударна сила, яка здатна змести всю шотландську піхоту з поля битви. І чи вистоїть піхтура під їхнім натиском – це було питаннячко. Тому, не дуже довіряючи шотландським богам вдачі, Волес надзвичайно грамотно обрав майбутнє поле бою. Армія Воллеса розташувалася на узліссі поблизу Календеру, таким чином прикривши свій тил від маневру ворожої кавалерії. За кілька десятків метрів перед строєм шотландців протікав неглибокий заболочений струмок, який перетворював поле навпроти центру шотландського строю на натуральне, хоч і не глибоке, проте все ж таки болото. Піхота шотландців була побудована в 4 великі шилтрони. Глибоке шикування списників, що наїжачилися списами і були прикриті щитами.
Шилтрон – це далекий нащадок стіни щитів вікінгів, що чудово показувала себе в обороні, особливо проти кавалерії. Стіна щитів була малоуразлива для обстрілу з луків. Подібно до швейцарських баталій майбутнього, стіни щитів були побудовані квадратом і не мали флангів і тилу, а тому чудово почувалися в обороні, як поодинці, так і разом із союзними військами, які могли відійти за подібні бойові шикування та перегрупуватися. Проміжки між волесовськими шилтронами заповнили лучники, готові обстрілювати будь-кого, хто підійде досить близько. У тилу на межі лісу стояла шотландська кавалерія. Це був резерв та засіб оперативного реагування на флангові загрози. Вільям Волес добре підготувався, його позиція була сильною, і Едуард Англійський мав вирішити непросте завдання. Головною проблемою англійців був, як і раніше, низький моральний дух піхоти. І це не дозволяло застосувати звичайну на той час тактику. Почати битву з перестрілки лучників, потім кинути в бій піхоту і, вибравши потрібний момент, поки ворог зосереджений на рубанні піхтури, що наступає, скерувати на супротивника удар важкої кінноти. Лучників в обох сторін було приблизно однаково, але у шотландців були укріплення. Тому стандартну англійську тактику було важко застосувати. По-перше, почавши нести втрати, англійські лучники могли здригнутися і почати відступ. А по-друге, кидати вперед піхоту було теж не найрозумнішим рішенням. Кілька сотень метрів маршу по болоту перетворять піхотинців на чудову мішень для шотландських лучників. І питання, коли англійська піхота побіжить, це питання виключно часу. Потрібен був план. І Едуард Довгоногий такий мав. У першу лінію прямо навпроти болота Едуард поставив усю свою лицарську кавалерію. Слідом за ними глибокими колонами стояла піхота, і в самому тилу знаходилися лучники. Здавалося, король збожеволів. Якщо піхота в щільному строю хоч і не швидко, але зможе подолати болото, прикриваючись щитами, то важка кавалерія гарантовано в ньому зав'язне, перетворившись на легку ціль для шотландських лучників. Це було зрозуміло навіть найостаннішому лицарьку. Проте бажаючих критикувати план свого короля було небагацько. Всі знали вдачу Едуарда Довгоногого, який був швидким на розправу над надто розумними. Тим часом настав пізній ранок 22 липня, і англійська армія почала рухатися. Почавши рух кроком, англійські лицарі, потроху прискорюючись, набирали розгін і мчали. Здавалося, прямо в трясовину. Але за кілька десятків метрів кінні порядки розділилися і почали оминати болото праворуч і ліворуч. Деякі, втім, не змогли зробити цього маневру досить чітко і на скаку влетіли прямо в болото. Але таких загалом було небагато. Правий фланг англійців під командуванням Ентоні Бека, огинаючи болото, одразу форсував струмок і, рівняючи ряди, став розганятись для удару по крайньому шилтрону шотландців.
Лівий фланг не зміг так само чітко повторити маневр і помітно спізнювався. За сотню кроків лицарі перейшли у галоп. Шотландська піхота зімкнула ряди, уперлася в списи і приготувалася зустрічати шанованих панів лицарьків. Удар був страшний. Втрати у перших рядах обох армій були без зайвих реверансів спустошливими. І ніхто не помітив, що під час останнього ривка кінний стрій змінив напрямок і завдав основного удару не по копійщикам, які стояли в шилтроні, а по лучниках, що стояли в проміжках між шилтронами. Ну як ніхто? До прикладу, лучники помітили це дуже відчутно. Проте пожалітися на своє життя, яке, як відомо, сповнене туги і бентеги, вже нікому не встигли. Шотландським піхотинцям було не до того. Удар прийшовся і по них, і вони з усіх сил намагалися стримати кілька сотень найкращих вершників Англії. І треба сказати, не безуспішно. Після короткого бою лицарі відкотилися назад, залишивши на полі битви багацько своїх побратимів лежати впереміж із шотландськими піхотинцями.
У цей момент лівий фланг англійців теж дістався шотландців і вдарив, викошуючи сотні та сотні горян. Проте лицарі платили високу ціну за успіх. Чимало англійських вершників склали свої голови в тій атаці. Кращі вершники Англії обламали свої зуби об впертих синів Шотландії. Англійські лицарі відходили, хоча й робили це майже в повному порядку. Шилтрони встояли. І здавалося б, перемога була близька. Але поки лицарі короля Едуарда атакували, билися і відступали, англійська піхота, користуючись тим, що шотландцям було зовсім не до неї, з усією можливою стрімкістю долала болото, що розділяло англійські та шотландські табори. І на той момент, коли кавалерія почала відступ, англійська піхтура виявилася якраз на дистанції атаки, після чого негайно атакувала шотландські порядки, які не встигли прийти до тями після лицарського удару. Навколо шилтронів знову почалася люта січ. Під удар знову потрапили бідолашні шотландські лучники, які не могли на рівних протистояти англійській піхтурі, а тому вони почали відходити за свою піхоту, аби сховатися. Шотландці, треба сказати, билися люто. Зімкнувши ряди, вони витримали вже другий удар і відтіснили англійців у болото, і навіть змусили накивати п'ятами піхотинців Едуарда. Не всіх, звісно, але все ж таки. Ті англійці, які не побігли, поспішили розірвати дистанцію і, зберігаючи якусь подобу порядку, стали відходити назад. Завзяття в цьому процесі їм додавали шотландські лучники. І ось тут, у битву, вступили лучники англійців. Користуючись тим, що шотландські стрільці були частково знищені, а частково розсіяні, і протидіяти їм просто нікому, англійці почали просто розстрілювати залпами шотландську піхоту. І шотландці зламали свій стрій. Якийсь час воїни Воллеса витримували цей смертельний дощ із стріл, втрачаючи десятки та сотні своїх поплічників.
Але знову зімкнути лави та прикритися від обстрілу стіною щитів було вже неможливо. Занадто мало залишалося щитів. Більшість з них були загубленими чи порубаними у битві. А ще шотландці банально втомилися. Вони двічі відбивали англійські атаки і мали занадто багато втрат. Битва перетворилася на побиття. Шотландська знать, яка досі не вступила в битву, побачивши, що справи кепські, і на флангах знову з'явилися і почали шикуватися для атаки англійські лицарі, які перед цим відступили, вирішила не випробовувати долю і відступила з поля бою. В цей час війська Едуарда лупцювали піхоту хейлендерів, яка мала нахабство все ще триматися. Дехто каже, що шотландське дворянство тупо купили. Як то кажуть, якщо проблему можна вирішити грошима, то це не проблема, а витрата. Як там було насправді, того ніхто не зна. Достовірних доказів підкупу шотландців ми не маємо. Точно можна сказати тільки те, що шляхетне шотландське панство кинуло своїх на призволяще та поїхала по своїм терміновим шляхетним справам. Якийсь час англійці були зайняті тим, що добивали найзатятіших. Едуард знову кинув в атаку лицарську кінноту. І цього разу пани лицарки пройшли крізь розрізнені порядки шотландців, як лом через багнюку. Тих, хто відступив, переслідувати не стали. Справа не зовсім в шляхетності воїнів Едуарда. Просто переслідувати горян на їх території в лісі, ще й коли почало вечеріти, дурнів не було. Стосовно результатів битви, втрати були значними з обох боків. Шотландці втратили понад 4 тисячі вбитих, англійці понад 3 тисячі. Причому помітна частина втрат англійців припала на лицарську важку кінноту, яка завдала першого удару. І в кінці битви добивала воїнів Воллеса, що залишалися в строю. Перемога під Фолкерком висвітила величезну роль лучників. Англійці усвідомили необхідність подальшого вдосконалення взаємодії поміж піхотою та кавалерією на полі битви. Концепцію Едуарда І по масованому застосуванню лучників у битві активно та успішно застосовували на практиці його послідовники. В подальшому саме лучники принесуть англійцям перемоги в самих крупних битвах Столітньої війни під Кресі, Пуатьє та Азенкурі. Що почитати по темі? Есекські пси. Є передзамовлення. Книга має поступити в продаж в грудні. Події, що відбуваються, відбуваються на півстоліття пізніше тих, про які ми поговорили сьогодні. Але загальна канва схожа. Війна, Англія, король також Едуард, правда, не перший, а третій. Сам вже замовив, гадаю, не пожалкую. Що подивитися по темі? Outlaw King 2018 року. А пограти можна в шосту цивілізацію, доповнення Rise and Fall. Там і Роберт Брюс, і всі, кому належить бути. Дякую вам, що пройшли цю подорож зі мною. Особлива подяка цим шляхетним панам, які підтримали мій канал спонсорством на YouTube. Нагадаю, що задонатити мені можна виключно після того, як ви вже задонатили на ЗСУ та перевіреним волонтерам. А можливо, ви забажаєте підтримати мій збір. Актуальний завжди в описі. А якщо вам було цікаво, з вас лайк, підписка, комент, поширення. А в мене ще багато історій з історії. На зв'язку.